Кошенята, попліткуємо, говоримо про Аліну Шаманську. Аліно, ти не Мосейчук. Секрет Монатіка, Андрій Кравченко, Джолі і Бред Пітт. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Всім привіт! Я Аліна Шаманська, амбасадорка президентського конгресу та ведуча нового, дуже важливого для нашої країни проекту «Діалоги сили». Я відправляюся по містам України, по містам і областям та буду брати живі, людські, так би мовити, інтерв'ю у очільників обласних військових адміністрацій. Ми вже відзняли дуже багато міст, і мені дуже не терпиться їх показати вам. А сьогодні я вам трішечки покажу, що таке президентський конгрес. Йдемо зі мною, я вам зараз все буду показувати.
Як ви вже могли зрозуміти, Аліна Шаманська встигла переключитися із посісного контенту, умовно кажучи, ну тобто примітивного інстаграму, на серйозні соціально-політичні теми. І зрозуміла справа, що у Аліни з'явилися ні з того, ні з сього якісь соціально-політичні амбіції. Знову ж таки, якщо зараз Аліна включиться до нашого діалогу, вона, я більш ніж переконаний, напише, що ні, немає в мене ніяких амбіцій, а я просто хочу робити корисну справу для своєї країни. Ну, це само собою, Аліно. Але феномен заключається в тому, що ти будеш виїздити в різні міста, містечка, спілкуватися з очільниками військових адміністрацій і, в принципі, розповідати українцям, допомагати пережити ці тяжкі часи і як себе потрібно поводити під час повномасштабного вторгнення. В той час, коли ти, в принципі, більшість <laughs> періоду свого життя під час повномасштабного вторгнення проводиш в Америці. Блін, <clears throat> я не розумію, як це відбувається. Чому відбирають таких персонажів на так звані соціально-політичні контент, плани? Я думаю, ви чудово розумієте, про що я хочу сказати, але, Аліно, це не твій формат. Ти чудова в розважальному контенті, лайфстайл там твій. Це все окей, більш ніж. Але коли я починаю дивитися на Шаманську, яка різко перевдягається в більш солідний лук, намагається бути такою серйозною. Я знаю, що її полюбляє багато нардепів, особливо нардепів з минулого. Вона там будувала непогані зв'язки, контакти. Але зараз, Аліно, ні, це просто повз каси і не більше того. Тому дуже забавно спостерігати за потугами Аліни, як вона намагається стати серйозним соціально-політичним експертом. Прямо сьогодні це у нас улюблений термін в даному випуску. Тому подивимось, до чого це призведе, але перший випуск по Запоріжжю, ну, Ні, це просто крінге-крінге, тому що не було ніяких гострих запитань, не було атмосфери, не було взагалі нічого цікавого, за що можна зачепитися, і в тебе б з'явилося бажання подивитися випуск до кінця. Тому не склалося, як жадалося, але, <laughs> як то кажуть, маємо те, що маємо. Як вам такі абсолютно полярні образи Аліни Шаманської від жопосісного контенту до... Ну, Аліно, не ображайся, це я умовно кажу. Жопосісний контент і тут різко соціально-політичний. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пам'ятаєте, зародилася під час повномасштабного вторгнення така байка, що Дмитро Монатік – улюблений співак офісу, того самого офісу. Насправді це просто bullshit. Перекладаю, це маячня від слова зовсім. Максимум, чий улюблений співак Діма Монатік на сьогоднішній день – це Кирило Тимошенко. Проте, Діма Монатік перестав бути вхожим в той самий офіс рівно в той момент, коли взяв на підопічництво, немає такого слова, але, значить, Роксоляну, співачка Роксолана, якщо бути точніше, Роксоляна Сирота, яка безпосередньо має пряме відношення до грошей, кровавих грошей Юрія Бойка. Так, вона просто дівчинка, так, вона funny, так, вона talented, вона вміє співати, і що тут такого, ну не вибирають же. Ну так склалося, що її чоловік – це син того самого Юрія Бойка. Ну так склалося, що Роксолянин батько замішаний там в таких схемах. І я вже про це розповідав неодноразово. Просто зайдіть, будь ласка, погугліть, хто батько Роксолани, і ви там просто офігієте. І ви навряд чи захочете далі слухати її музику і бути причетним до цих кривавих грошей. Тому що один на крові наживався все життя, а інший крав, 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 обкрадав українців. І от така талановита Роксолана, вона живе за свої гроші, за свої кошти зароблені. Боже мій, хто вірить в ці байки і легенди? І тут ще й Бойко. І от в той момент, коли Діма Монатік отримав на різні рахунки, це, до речі, ексклюзивний інсайт, якого ніде немає. Коли він отримав кошти на різні рахунки, Дімона на ковер, значить, швиденько викликають і запитують, що за фігня. А Діма: Ерор, не знаю, що відповісти. І сказали: "Окей, ти вибрав ОПЗЖ, тож до побачення, телебачення". Тому будете знати трішки детальніше про те, в яких сьогодні стосунках Дмитро Монатік і Офіс. Цікава, цікава намальовується ситуація, тому що Діма досить хиткому становищі, а дупця і спина не прикрита від слова зовсім. Так, там все вирішує Іра. Вона тіньовий кардинал, вона розуміє, куди, що і як, але і її ресурси, і креатив закінчуються. Що ви думаєте про цю ситуацію? Давайте поспілкуємось в коментах. А ми з вами поступово переходимо до Андрія Кравченко, який з'явився навіть на телевізійному проєкті Олексія Суханова. Значить, подавали це все під соусом, що Андрій Кравченко – це новий Олег Винник. Окей, ми це вже всі зрозуміли під час повномасштабного вторгнення. І спочатку я задав сам собі питання, навіщо так багато Андрія Кравченко? Чому саме зараз він з'явився так активно в інформаційному полі? А потім до мене доходить, що Олешка Вінник, який дуже хоче повернутися в український сегмент, в український ринок, розуміючи, що вовчиці засліплено будуть хавати усе, що він скаже, усе абсолютно, то Андрію Кравченко потрібно зараз працювати в 2-3 рази більше, аби, не дай Боже, Олешка не повернувся і не зайняв назад свою нішу. А там у нас є ще Макс Бородін, Волканов і взагалі багато артистів з'явилося, Сергій Мироненко. Усі вони в чотирьох ділять одну нішу Олешки Винника. І тут головний вовчок вирішив камбекнути. Ні, не спрацює, тому що аж чотири голодних ротика хочуть тримати ситуацію під контролем. Тож, як би там не крутився, не мутився Олешка Винник, нічого не вдасться. А Мироненко зараз буде активно <laughs> заповнювати наш з вами телевізійний інформаційний простір. Хто у нас залишився? Анджеліна Джолі і Бред Пітт. Боже мій, це, знаєте, дві людини. А Анджеліна дуже токсична, Бред теж не вміє вчасно спинитися. І потім страждають діти. Значить, батько Анджеліни Джолі емоційно висловився. Знаєте, мені здається, дітям потрібна стабільність. Я люблю їхніх дітей і я люблю свою дочку. Я б хотів, щоб Бред зробив крок вперед і зробив те, що йому слід. Цей нонсенс має закінчитися, заявив Войт. А немає нічого страшнішого, коли в сім'ях Дві дорослі людини, які розходяться, починають між собою ділити все, а найстрашніше — маніпулювати дітьми, налаштовувати дітей одне проти одного. І я хочу звернутися до таких батьків, які маніпулюють своїми дітьми. І коли ви вже зрозумієте, що у вашої дитини один тато і одна мама, і не можна цим нехтувати, не можна налаштовувати одне проти одного, тому що роки йдуть, ми не молодшаємо, а діти, коли виростають, все одно роблять вибір. І роблять вибір в сторону добра, коли починають розуміти, що хтось з їхніх батьків все життя маніпулював, налаштовував проти. І ви не стаєте близькою людиною. Ви навпаки своїми діями робите усе, аби відштовхнути свою рідну плоть. Тому я дуже хочу звернутися до наших дорослих глядачів. Якщо у вашій сім'ї є певні проблеми, ви зараз переживаєте кризу, не налаштовуйте своїх дітей проти своїх колишніх вже чи в процесі майже колишніх чоловіків або дружин. Не можна так робити. Поважайте свою дитину і поважайте те сумісне нажите, що у вас було за ці роки. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!